Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі із зірочкою із моїх підручників алгебра профільний рівень, алгебра поглиблений рівень. У профільному рівні 24 параграф формули подвійного, потрійного і половинного моменту, формули пониження степеня. Відповідний параграф є і у підручнику поглибленого рівня, він просто інша нумерація, інший номер. І в цьому параграфі, на мою думку, досить багато цікавих задач із зірочкою. І з вибором однієї, я хочу показати дві задачі, одну в цьому ролику, одну в наступному. І з вибором першої задачі в мене, ну скажімо так, питань не було. Я точно знав, що це буде задача 24.59. Чому? Тому що я пам'ятаю, коли цей підручник вийшов, то одна колежанка мені написала, що в цій задачі, другу задачу, вони розв'язували <clears throat> методичним об'єднанням, районним методичним об'єднанням вчителів математики, другу задачу розв'язали, а от першу ні. Ну, тут дві задачі дещо різні, друга легша, мабуть, треба було другу поставити першу, ну, я вже склав, як склав. Тобто другу вони розв'язали, а першу ні. Шановні учні, шановні вчителі, ті, хто не розв'язував цю задачу, в кого підручники інших авторів, хто просто не розв'язував, спробуйте розв'язати цю задачу. Спробуйте. Вона перша не така проста, друга простіша. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Я почну з першої задачі, як воно є, покажу її розв'язок. Зразу скажу, що придумав цю задачу не я, це точно, я точно пам'ятаю, що я брав, звідкись брав. Отже, поїхали. Значить, синус 2 альфа у нас більше або дорівнює 3 п'ятих. Тут такий розв'язок досить, ну, не швидкий, назвемо це так. Синус 2 альфа – це 2 синус альфа косинус альфа. Оскільки це більше або дорівнює 3 п'ятих, то ми можемо зробити висновок, що косинус альфа абсолютно точно не дорівнює нулю. Тобто косинус альфа може бути додатнім, може бути від'ємним, нулю він не дорівнює. Важливий висновок. Другий етап задачі. Тангенс альфа у нас, нагадаю, менше або дорівнює 1 третина. Ну тут вже почнуться певні тригонометричні фокуси. Оскільки косинус альфа не дорівнює нулю, можемо ліву і праву частину помножити на 2 косинус квадрат альфа, яке точно нулю не дорівнює. Ну, я навіть не те, що нулю не дорівнює, воно більше нуля нам, до речі кажучи, ми посилити можемо, воно більше нуля. І при множенні лівої і правої частини на додатнє число знак нерівності не змінюється, що ми з вами зараз і покажемо.
Це по-перше, і ну, я тут довгий буде розв'язок, я трішки економлю. 2 синус альфа косинус альфа менше або дорівнює 2 третини косинус квадрат альфа. Але в той самий час це в нас синус 2 альфа, і за умовою це більше або дорівнює 3 п'ятих. Тому ми приходимо до висновку, що 2 третини косинус квадрат альфа більше або дорівнює 3 п'ятих. А сам косинус квадрат альфа більше або дорівнює 9 десятих. Я це обведу, і ви розумієте, що через деякий час ми до цього повернемося. Третій пункт. Давайте ми розглянемо те, що в мене в червоній хмарці, косинус квадрат альфа. Це 1 мінус синус квадрат альфа більше або дорівнює 9 десятих. Це значить, що синус квадрат альфа менше або дорівнює 1 десята. Важливо, я поставлю зірочку, можу обвести блакитною хмаркою, і я до цього ще також повернуся. Казав, що тут непросто буде. Четверте. Повернемося до умови. Синус 2 альфа більше або дорівнює 3 п'ятих. <clears throat> Оскільки синус 2 альфа більше або дорівнює 3 п'ятих, то ми можемо сказати, що обидві частини цієї нерівності є числами додатніми. <clears throat> Оскільки вони є числами додатніми, можемо ліву і праву частину піднести до квадрату. Що я і зроблю. Потім синус 2 альфа, це 2 синус альфа косинус альфа, значить це 4 синус квадрат альфа <coughs> на косинус квадрат альфа більше або дорівнює 9 25. Синус квадрат залишаю, а косинус квадрат 1 мінус синус квадрат більше або дорівнює 9 сотих. Ви знаєте, я хочу розв'язати цю нерівність відносно синуса в квадраті. Тому я синус квадрат альфа позначу t. І коли я отримаю ось таку нерівність, t квадрат мінус t плюс 9 сотих менше або дорівнює 0. <clears throat> Якщо я добросовісно розв'яжу, то я побачу <coughs> корені відповідного квадратного тричлена. Гілки параболи напрямлені вгору, менше або дорівнює. Тобто я побачу, що наша t знаходиться у межах 1 десята 9 десятих, <coughs> включаючи ці числа. Тобто синус квадрат альфа 1 десята, більше або дорівнює 1 десятої, менше або дорівнює 9 десятих. Блакитна, фіолетова хмарка. А в мене ще є блакитна хмарка, ось вона. Тут в мене синус квадрат менше або дорівнює 1 десятої, а тут в мене синус квадрат більше або дорівнює 1 десятої. Звідси ми робимо висновок, що синус квадрат альфа може дорівнювати 1 десятої, але ми ще не можемо йти до відповіді. Ми цього ще не знаємо. Тому ми розуміємо, що є два таких значення. Значить, синус альфа плюс або мінус 1 на корінь з 10, і ми маємо їх перевірити. Тобто ми повинні забезпечити виконання оцих двох умов. Зараз я спробую скопіювати. Ми маємо забезпечити виконання оцих двох умов. Ну, давайте рухатися. Значить, у нас, якщо синус альфа, я спробую показати на одиничному колі для того, щоб учням було зрозуміло. Значить, якщо синус альфа у нас, давайте розглядати перший випадок, синус альфа 1 на корінь із 10. Значить, для такого, ось воно, 1 на корінь з 10, ось у нас дві точки, не враховуючи період. Нам треба таку точку, щоб косинус альфа також був додатній. Чому? Тому що у нас 2 синус 2 альфа – це 2 синус альфа косинус альфа більше або дорівнює 3 п'ятих. В цій точці косинус додатній, в цій точці косинус від'ємний. Якщо косинус буде від'ємний, не буде виконуватися умова більше або дорівнює 3 п'ятих. Тому в цій точці косинус альфа ми відповідно знаходимо 1 мінус синус квадрат альфа перед радикалом знак плюс. І це буде 3 на корінь з 10. І ми з вами маємо перевірити 2 на 1 на корінь з 10 на 3 корінь з 10. Це буде 3 п'ятих більше або 3 п'ятих, більше або дорівнює 3 п'ятих. А тангенс альфа – це синус альфа. Поділити на косинус альфа, це якраз 1 третина менше або дорівнює 1 третина. Отже, висновок: синус альфа дорівнює 1 на корінь з 10 може бути. Давайте розбиратися, синус, чи може синус альфа бути мінус 1 на корінь із 10. Знову таки одиничне коло.
Ми з вами повинні, давайте я все-таки зроблю паузу, накреслю. Значить, синус альфа мінус 1 на корінь з 10. Ось такі дві точки є. І ми з вами повинні розуміти, що синус на косинус має бути додатньою величиною, щоб бути більше або дорівнює 3 п'ятих. Значить, косинус альфа на цей раз ми беремо від'ємне. А саме буде косинус альфа мінус 3 на корінь з 10. Виконаємо ті самі моменти, які були трішечки вище, і зрозуміємо, що синус альфа може бути і мінус 1 на корінь із 10. Маю честь написати відповідь. Плюс або мінус 1 на корінь з 10. Ну, це до першого. Я буду окремо писати для першого і для другого відповідь. Для першого плюс-мінус 1 на корінь із 10. Ну, маю сказати, що я вже багато показав завдань з зірочкою з мого підручника профільного рівня. Думаю, це одне з найважчих. Ну, а друга задача, як я вже <laughs> казав, тут трішечки полегша буде. Ну, я не можу сказати, що вона майже очевидна, але вона відносно не важка. Значить, оскільки друга задача. Оскільки косинус 2 альфа менше або дорівнює 1 восьма, то давайте спробуємо знайти, в яких межах при таких умовах знаходиться косинус альфа. За відомою формулою це 2 косинус квадрат альфа мінус 1 менше або дорівнює 1 восьма, 2 косинус квадрат альфа менше або дорівнює 9 восьмих, і тому косинус квадрат альфа менше або дорівнює 9 шістнадцятих. Ну, я вже не буду заміняти за те, але звідси виходить, що косинус альфа менше 3 четвертих, менше або дорівнює 3 четвертих, більше або дорівнює мінус 3 четвертих. В той самий час у нас є друга умова в цій задачі, те, що косинус альфа менше або дорівнює мінус 3 четвертих. Отже, з першої умови ми отримали, що косинус альфа більше або дорівнює мінус 3 четвертих, а друга умова нам каже, що косинус альфа менше або дорівнює 3 четвертих. Звідси, як ми з вами розуміємо, ми можемо зробити один єдиний висновок, що косинус альфа дорівнює мінус 3 четвертих. Після цього розв'язування подальше, ну, я не можу сказати, що воно очевидне, але воно майже очевидне. Оскільки в нас ніяких обмежень на альфа немає, значить, будемо шукати синус альфа плюс або мінус радикал, у нас немає ніяких обмежень.
1 мінус 9 шістнадцятих, це плюс або мінус корінь 7 на 4. І, відповідно, нас просять тангенс альфа на 2. Ну, для тангенс альфа на 2 у нас багато є формул різних всяких. Пропонується застосувати ту, яка зразу приведе до мети. 1 мінус косинус альфа на синус альфа. Це 1 плюс 3 четвертих на плюс або мінус корінь 7 на 4. І це 7 на плюс або мінус корінь 7, тобто це плюс-мінус корінь 7. Друге завдання ми з вами теж розв'язали. Як я вам казав, буду відповіді писати окремо, ну, тому що перше завдання було досить ґрунтовним, досить цікавим. Ну, є аналогічний номер для домашнього виконання. Якщо вам сподобалось, було цікаво і корисно. По-перше, від вас чекаю лайк, а по-друге, це в нас номер 2459, значить 2460. Відповідно, це номер для домашнього завдання, дуже схожий. Спробуйте розв'язати, я думаю, учням точно буде корисно і до нових зустрічей.